Улюблені браті і сестри, я вітаю вас усіх, хто прийшов сьогодні сюди. <clears throat> Тема, звичайно, незвична – зір. Пізнаємо ми світ очима своїми і вухами своїми, слухання від віри і читання Слова Божого. І я сьогодні в першу чергу хочу радіти, що подібний захід відбувається, я не скажу, що вперше, але скажу, що в такому масштабі, звичайно, що в перший раз. Тому що ми питанню здоров'я приділяємо дуже достатньо велику увагу. І тому я хочу в сьогоднішній день виразити слова вдячності Тетяні Вікторівні, що вона нас тут зібрала, і ми про це говоримо. Важливо про це говорити, про любу проблему, щоб вона або була вирішена, або були знайдені на ній питання, поставлені питання і знайдені відповіді. Це коли ми оговорюємо ту чи іншу тему. В спілкуванні ми знаходимо відповідь на ті питання, на які є. І тому, Тетяна Вікторівна, ми вам дякуємо, що ви згуртовуєте людей говорити про тих, хто світ не може бачити, а лише його чує. І за допомогою медицини ми можемо і в це питання втрутитися і скоректувати, тому що Бог визначив бути лікарям тими, хто поправляє здоров'я іншим, в кого воно не є таким, яким би можна бачити у всю красоту Божого творіння. Сьогодні я вітаю вас в першу чергу з ювілеєм, таким маленьким, 3 роки в вашій клініці, тому що питання медицини в Україні стоїть достатньо гостро. Для того, щоб лікуватися, закликають їхати в Ізраїль, в Німеччину, будь-куди, але не в Україні. Рахують, що Україна настільки відстала, що не може людям нічим не допомогти. Ви спростовуєте це розуміння, і клініка, яка є достатньо високого рівня, не тільки в місті Луцьку, а я вважаю, що всього західного регіону, дає можливість людям, <clears throat> яких Господь випробовує, опускаючи в послабленні фізичного здоров'я, зокрема зору, поправити його. І те, що ви робите, є добра справа. Добра справа не лише в покращенні здоров'я, а в багатьох інших проєктах, які мені відомі, це і безкоштовні операції, які проводяться по Волині, не скажу тільки по Луцьку, а по Волині. Це проекти благодійності по відношенню до церков в різних напрямках. Все це те, чим займається клініка, не тільки робить операції і все. Сьогодні я, читаючи програму, побачив одне, що стоїть Питання і відповідь, як змінити той стан речей, який є сьогодні, зокрема, то, що стосується зору. Тому я бажаю вам успіху в цій царині, наукових нових відкриттів, тому що все, що ви робите, спрямовано на одне – дати людям можливість бачити світ у всій його красі, так як це створив Бог. Щоб людина, бачачи цей світ, ставала духовно багатою, ставала щасливою від побаченого у всій гармонії цього світу. Тому Бог на поміч вам в професійній діяльності і в інших проєктах, які ви втілюємо. А ми за вас молимося і бажаємо вам, щоб милосердний Господь допомагав вам в здійсненні тих задумів, які ви ставите перед собою на сьогоднішній день. Тому прийміть вітальну адресу в першу чергу. Я її не буду зачитувати, вона для вас персонально і всього колективу. Прийміть квіти до вашого ювілею, маленький ювілей вашої клініки. Ікона святого великомученика Пантелеймона, тому що дуже часто лікарі говорять наступні слова. Все, що фахово нам належить, ми все зробили. Тепер моліться, щоб наші руки і те, що ми зробили, успішно для вас відбулося. Тому хай святий великомученик і зцілитель Пантелеймон допомагає вам зробити багато блага і добра для людей, які до вас звертаються, щоб всі, хто сюди приходив, радісними, впевненими в завтрашньому дні, щасливими, мали можливість крокувати по життєвій дорозі. Тому хай святий великомученик і зцілитель Пантелеймон вам в цьому допомагає. А я бажаю вам многоліття, персонально вам, всім працівникам клініки, здоров'я тим, хто сюди звертається. І тому дивіться на світ без окулярів. Много літа усім.
Благоденственне мирне життя подай, Господи, владиці і отцю нашому Філарету, святішому патріарху Київському і всієї Руси України, і владиці нашому, високопреосвященнішому Михаїлу, митрополиту Луцькому і Волинському, священному собору, головному лікарю рабі Божій Тетяні, всім працівникам Центру хірургії ока і всім учасникам благодійного заходу «Право на зір», всім тут присутнім, і збережи на многі благі літа.
Многі
Літа, многі літа, многі літа, многі літа, многі, многі літа, многі, многі літа, многі літа, многі літа, многі літа, многі літа. О, Україно, о, люба ненько, тобі вірненько присягнем, серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Дякую всім і закликаю на всіх Боже благословення. Побільше вам добрих справ і приймайте участь в тих межах, які вам допомагає Бог. Дякую.
Дуже дякую. З Днем Ангела і побажати вам твердо йти по життєвій дорозі в супроводі оцих Божих ангелів. Нехай вони вас оберігають і бажаємо вам довгих благословенних років життя, міцного здоров'я і, як ми говоримо, ясного зору на довгі-довгі роки.
Дякую.